Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про бюджет. Наразі під цим терміном розуміють кілька понять. Крім того, налічується близько 50 його похідних значень. Бюджет – схема доходів і витрат певної особи, яка встановлюється на певний період часу. Поступово категорія бюджет набула поширення. Під бюджетом стали розуміти план доходів і видатків держави, і майже всі країни почали його оприлюднювати. Недарма кажуть, що сім'я – це маленька держава. Тому важливо скласти бюджет так, щоб доходи перевищували видатки. Кошти сімейного бюджету розподіляються на задоволення всіх потреб родини – житло, комунальні послуги, розваги тощо. У багатьох родинах є непрацездатні, тобто ті, хто не може самостійно забезпечувати свої потреби – люди похилого віку, діти, інваліди. Саме тому економісти говорять не про особисті витрати і доходи окремої людини, а про сімейний бюджет. Чудовий спосіб почати розумно користуватися своїми грішми – запитати у себе дві прості речі. Скільки грошей в мене є на витрати? Скільки грошей я витратила минулого тижня? Якщо тобі складно відповісти на ці запитання, не переймайся, не лише ти сушиш собі голову. Але все ж таки краще навести лад у цих питаннях, бо коли не знаєш, скільки в тебе грошей, то й душа не на місці. І можна зненацька опинитися у прикрій ситуації, коли гроші будуть потрібні, але їх немає. На щастя, є декілька простих кроків, що допоможуть контролювати витрати. Почни щоденно записувати всі свої видатки. Коли збереш цю інформацію, можна переходити до планування. Для занотовування видатків можна завести блокнот. Також видатки можна записувати на планшет, ноутбук чи телефон. Нотатки про гроші фіксуватимуть надходження коштів, доходи та видатки, витрати. Щоб вести облік надходжень, записуй усі суми, які отримуєш, і звідки вони надходять. Наприкінці тижня підсумуй, яка загальна сума доходу. Щоб вести облік видатків, записуй кожну здійснену витрату. Підбивай підсумки щодня і підрахуй, скільки всього було витрачено за тиждень. Так ти зможеш порівнювати свої видатки день за днем і тиждень за тижнем. Коли регулярно занотовуватимеш свої надходження, поміркуй, звідки надходять гроші.
Можливо, тобі дають певну суму щотижня або раз на місяць. А може, ти регулярно отримуєш платню за свою роботу. Саме на ці гроші ти можеш покладатися, коли плануєш витрати. Бувають і непередбачувані доходи. Можливо, хтось із родичів зробив тобі подарунок, або ти виграв грошовий приз. Усе це приємні додаткові доходи, але вони не постійні. Тому покладатися на них при плануванні своїх витрат не можна. Коли ти занотовуватимеш свої витрати, ти зможеш побачити, на що більше всього йде грошей. Ось кілька методів для осмислення записаного. На що саме були витрачені гроші? Спробуй розподілити видатки за категоріями. Наприклад, речі, їжа, подарунки. Це допоможе тобі побачити, чи було витримано рівновагу. Мої витрати – це потреби чи бажання. Навчитися розрізняти потреби і бажання – це критично важлива навичка для того, щоб управляти грішми. Чи не надто дорогі покупки? Проглянь нотатки про покупки, які коштують дорого. А потім запитай себе, а чи можна було купити щось дешевше? Чи відрізняються мої видатки з тижня на тиждень? Спробуй порівняти витрати у різні тижні. Тобі варто навчитися з першого погляду визначати, чи не надто вони великі. Коли наступного разу ти зберешся витратити гроші, спинися і запитай себе, це потреби чи бажання? Потреби – це предмети першої необхідності, без яких не можна обійтися. Наприклад, нова пляшечка шампуню на заміну тій, що закінчилася. Бажання – це предмети розкоші, яких насправді ти не потребуєш. Наприклад, друга пара кросівок іншого кольору. Приємно витратити гроші на задоволення своїх бажань. Але спочатку треба перевірити, чи задоволені всі потреби.
Коли ти вестимеш нотатки про гроші, ти точно будеш знати, коли і скільки витрачено. Але є навіть більш дієвий спосіб керувати своїми грішми – планувати наперед. Коли ти складатимеш бюджет на тиждень, передусім визнач, якими будуть твої доходи, а потім запиши всі обов'язкові витрати. Це ті платежі, яких уникнути не вдасться. Наприклад, гроші на квитки, щоб добиратися на роботу чи навчання. З'ясувавши, скільки грошей треба відкласти на обов'язкові витрати, можна з'ясувати, скільки залишиться на задоволення бажань. Один з найліпших способів скласти бюджет – це створити просту таблицю на комп'ютері, планшеті чи смартфоні. У стовпчиках потрібно записати свої доходи, обов'язкові витрати та інші видатки. При складанні цієї таблиці важливо бути дуже уважним та скрупульозним. Чим детальніше ви розпишете свої обов'язкові витрати, тим менше виникне непередбачуваних витрат пізніше. Коли перелік готовий, переходимо до розподілу сум за кожною з статей. Скільки грошей потрібно – питання індивідуальне. Традиційна формула 60 на 40. 60% доходу – поточні витрати, 10% заощадження, 10% цілі та мрії, 10% непередбачені витрати, 10% подорожі та розваги. Варто дотримуватись цієї формули протягом декількох місяців, а потім відкоригувати в залежності від потреб та пріоритетів. Варіант 2. 40% продукти харчування, 10% здоров'я і лікування, 10% одяг, 15% комунальні витрати, 5-10% транспорт, 5% дозвілля і розваги. Метод 50-30-20. 50% поточні витрати, 30% витрати на подорожі, розваги, захоплення і таке інше, 20% заощадження. Планування бюджету допомагає прийти до поставленої мети в заздалегідь визначені терміни. Іншими словами, якщо ви плануєте заробити мільйон, то планування стане найкращим другом у цій справі. А наше заняття добігає кінця. Дякую вам за увагу. До побачення!